Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо такий ефір, коли я ще недавно, минулого тижня, подивився передачу певних блогерів і просто, знаєте, був вбитий. Наскільки люди, які називають себе християнами, які називають себе віруючими, так можуть сміятися над людьми, які приходять до церкви, які вірять в підхоплення церкви, які вірять в те, що ми живемо в останні дні, і більше вірять в те, що ми будемо підхоплені в небеса і разом з Ісусом будемо назавжди в небі. Я ніколи не міг подумати, що може так перекручуватися Слово Боже, так і скажатися Слово Боже. І не раз задається питанням, хто за цим може стояти. Читаємо Римлян один, двадцять один, двадцять два, двадцять вісім. Римлян один, двадцять один, двадцять два. Бо пізнавши Бога, мова йде про віруючих людей, не прославили Його як Бога і не дякували, але знікчемніли своїми думками, запоморочилось їхнє нерозумне серце. Називаючи себе мудрими, вони потуманіли або стали чорними. Вірш двадцять восьмий. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойне. Власне, непристойне. Що саме непристойне може бути на сьогоднішній день? Це перекрутити Слово Боже. Навіть не звершити якийсь тілесний акт, сексуальний акт, якийсь зробити содомський гріх. Саме найстрашніше, саме непристойне, що може людина сьогодні зробити, яка називає себе християнином, це взяти Слово Боже, перекрутити його і в цьому перекрученні ще насміятися над іншими. А власне, як я казав, зовсім недавно почув інтерв'ю двох так званих братків, і один з них каже, коли задається питання, чи ти віриш в підхоплення церкви, такий йде смішочок. Як я можу таке вірити? Смішно мені. І він, власне, сьогоднішня передача буде називатися «Коли побачу мертвих, що воскресли, тоді повірую». Власне, взята цитата із розмови цих двох, які мають інтерв'ю. Коли побачу мертвих на вулиці, які йдуть, Тоді повірую і буду розуміти, що є воскресіння. А власне, які слова вжилися, на чому я хочу більш, як можна близько до оригіналу сказати ті слова, які я почув в ефірі від цих двох молодиків. Я повірю, якщо мертві будуть ходити по вулиці, наші діди воскреснуть, я їх побачу на вулиці, вони звідкись прилетять, і якщо я це побачу, я відразу побіжу додому, сяду за комп'ютер і буду казати, в найближчий час, сьогодні, завтра, післязавтра, день-два, буквально день-два, і буде підхоплення. Так же написано, день-два, я побачу мертвих, які ходять по вулиці, я йду додому, в мене є перерва ще день-два, я зразу сідаю за комп'ютер, кричу на цілий ефір, що через день-два буде підхоплення церкви. І відразу йде такий наглий демонський сміх на ефір, як двоє сміються. Наскільки перекручене слово. Ніби дають цитату, ніби показують, так же є написано, а написано зовсім по-інакшому, абсолютно в оригіналі, коли ми читаємо ці слова, навіть близько такого немає. Як цей чоловік каже, я не можу його назвати братом, як він каже, чоловік, бо то є чоловік, людина, що так же написано, що раніше воскреснуть мертві, а потім день-два пройде, я вийду на вулицю, буду їх бачити, тут мій дід летить, прийшов до мене, і я зразу біжу додому, сідаю на комп'ютер і буду казати, дуже скоро день-два і буде підхоплення церкви. А тепер собі уявіть на хвилинку цю картину, коли є тисячі переглядів віруючих людей, із п'ятидесятників, із баптистів, дивляться таку передачу, особливо молодих людей, які є незвершені в Слові Божому, довіряють такому слові, що воскресіння мертвих походить по такому сценарію. Зразу йдуть мертві, чоловік виходить на вулицю, походив собі по вулиці, подивився, мертві воскресли, побіг додому і себе готовить до воскресіння. А той, хто веде якесь служіння, ще й має якусь велику гарну нагоду в ефір вийти і сказати: «Ей, я бачив свого діда, який прилетів до мене і зараз ходить по вулиці. Готовтеся, через пару днів буде підхоплення». Сатанізм. Самий натуральний сатанізм. І зараз, як ми бачимо, як в церкву, от, власне, таким шляхом заходить сатанізм, і як люди сміються над тим, що є святим. Читаємо з вами перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. перше Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят два. Ось кажу я вам таємницю. Не всі ми заснемо, але всі перемінимось.
Далі читаємо вірш другий, п'ятдесят другий. Кажу вам надзвичайно велику таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом. Грецьке слово атоме, раптом, як оком змигнути. Ріпе авсо, авса, репе авса, оком змигнути. Більш дослівно сказати, більш дослівно сказати, удар, порив ока. Як буде проходити Воскресіння, порив ока, раптом, атоме. Розумієте, що означає слово атом, яка маленька частина, наскільки це буде миттєвий процес підхоплення. Далі читаємо з вами. Ось кажу вам таємницю велику, всі ми заснемо, не всі ми заснемо, але всі ми перемін, перемінимось раптом, як оком мигнути, при остатній сурмі, бо засурмить вона, мертві воскреснуть, а ми перемінимося. Ми бачимо дія. Раптом. Грецьке слово атоме. Хто вивчає фізику, той розуміє, що означає атом, частинку, яку не можна побачити, її не зважиш, не понюхаєш, не піднімеш. Але всі тіла, все весь матеріальний світ складається з атомів. Така маленька частинка, що ти її навіть не зважиш. Миттєвість. Показано, наскільки буде миттєвим це, це підхоплення церкви. Воскресають мертві, і відразу після цього раптом, як оком змигнути, перемінюються люди, які живуть на землі. Немає цього проміжку часу. Навіть маленького проміжку часу немає. Немає хвилини, немає години, немає цього розуміння, що я побіжу додому, скажу в ефір, я бачив свого діда, який вийшов, який прилетів і зараз ходить по вулиці. Ви бачите, як сміються над Словом Божим? Зараз перша Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Перша Солунян чотири, шістнадцять, сімнадцять. Сам бо Господь із наказом, при голосі Архангела, при Божій сурмі, зійде з неба, перше воскреснуть умерлі в Христі, перше воскресають умерлі в Христі, а потім ми, що живемо і зостались, будемо, вживається грецьке слово, схоплені. Гарпазо, миттєвість, моментальність. Воскресають мертві по відношенню і до перша Коринтян п'ятнадцять, і до перша Солунян чотири, проходить момент, атоме, моментальний момент. Тільки по певній причині перше воскресають мертві, і зразу після того момент ока, атоме, відстань, майже немає відстані, миг ока. Ми читаємо, схоплені разом з ними на хмарах, а потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені гарпазу разом з ним на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завжди будемо з ним. Ми бачимо цю картину, малюємо.
Раптовість, ніякого попередження. Раз і назавжди воскресають померлі і вмиг ока, моментальна дія. Перемінюємося ми, хто живе на землі, і разом в повітрі проходить ця зустріч, як ми читаємо, сімнадцятим, вісімнадцятим віршем, вісімнадцятим. І на ця зустріч ми зустрічаємося в повітрі, і ця зустріч проходить на хмарі, де чекає наш Ісус. Земля цього бачити не буде. Де той автор взяв, в якому місці він показано в Біблії, що земля буде бачити, як будуть, як буде підхоплена церква. Будуть, можливо, розкриті гроби. Це є питання спекулятивне, чи будуть розкриті гроби, можливо, це буде. Але ми вмиг ока перемінялися, і та буде швидкість зміна настільки такою сильною, що цього ніхто не побачить. Це буде моментальність, просто щезнуть люди, і, звичайно, прийдеш до церкви і побачиш, тої, тих, тої людини нема, тої людини нема, тої дзвониш туди, тої нема людини, і прийде розуміння, що Господь забрав свою церкву. Це не буде момент, який не раз показують, як летять в небі, а люди, які стоять на землі, це все бачать. Того нема, то є момент, моментальна трансформація. То немає часу на передумки, немає часу, щоб ще опам'ятатися і ще покаятися в тому питанні. І тому Господь застерігає, щоб вас цей час не застав, як злодій вночі. Будьте готовими, не дайте, щоб злодій підрив, підрив ваш дім. Він попереджує, в якому часі ми живемо, і щоб це для нас не сталося зненацька. І тому, коли ми читаємо далі перше Солунян, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш, потішайте один одного. Деякі переклади кажуть, укріпляйте один одного цими словами. Моментальність, гарпізо, миг ока, атоме, раптом, як оком змигнути. Перерва між померлим і тим, хто перемінює своє тіло, той, що є на землі і вірить в це. Миг ока, сила ока, атоме. І разом в повітрі зустрічаємося вже на хмарах, як ми з вами читаємо, з нашим Ісусом Христом. А потім ми, що живемо, зостались. Потім то не сказано, що то проходить якийсь довгий проміжок часу, це є атоме, раптом, як оком змигнути, моментальна подія для всіх, хто є на землі, і мертві, і живі, тільки перші, здається, для померлих, А пізніше за, за, за ними йдуть ми, хто лишився живий. Отож потішайте один одного цими прекрасними словами, щоб зустрітися з ним на хмарах. На хмарах. І смішно, уже хмара давно перейшла, пройшло пару днів, буря пройшла, а той ще буде бігати по вулиці, а той на небі буде чекати на хмарі з Ісусом Христом мертвий, буде чекати на хмарі, коли того переміниться одежа, переміниться його тіло, і він буде підхоплений так само в небеса. Абсурд. І коли почув тих людей, цих проповідників, які сміються з інших, які відсміюють, ми бачимо саме просте, елементарне, неправильне тлумачення слова. І в той же час б'ють себе в груди, якими великими знатоками слова вони є, як вони це слово прекрасно знають, і як вони цим словом можуть орудувати в цьому світі. Дорогі улюблені, будьте насторожі, кого ми сьогодні слухаємо, який ефір ми сьогодні пускаємо в свій дім. Після такої проповіді, після такого розуміння я собі уявляю, що це закралося особливо в серця незвершених, які досконало не знають Слова Божого, і тепер по відношенню до церкви, до раптовості підхоплення церкви будуть думати так. От думав той проповідник і думав той, які великі перегляди, вони є знані, ми так на них дивимося, вони розкручували якісь певні діла, але крім біди вони нічого не роблять. Подивлячись на їхнє життя, вивчаючи глибину їхнього життя, ми побачимо, це не просто перекручення слова, але подивіться на стиль життя таких людей. Звідки вони прийшли, хто вони є і чому мотивом їхнього життя є обман. Конкретний обман. Що ми з вами читаємо? Основне попередження Ісуса Христа до церкви, до учнів, до всіх. Дивіться в останні дні, щоб вас хтось не обманув. Юда, перший розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. До одних, хто вагається, будьте милостиві, вірш двадцять третій, спасайте і виривайте з огню, а до інших будьте милосердні і зі страхом ненавидьте навіть одяг, опоганену від них. Перед тим Юда говорить, які будуть глузії останні дні, як вони будуть сміятися над людьми, над віруючими. І, власне, я хочу звернути увагу на двадцять третій вірш. Спасайте і виривайте з огню. Вживається те саме слово гарпазіо, те саме слово моментальність дії. Будете схоплені.
Разом з ними. Гарпазіо, гарпазо. І тут, власне, автор уже зовсім інший, Юда буде вживати це саме слово, яке вживає апостол Павло. Виривайте їх з огню. Для чого я вживаю цей приклад? Щоб показати, якою буде моментальна дія. Немає ані однієї секунди, щоб подумати. Виривайте їх з огню. Оце саме спасіння. Ще одне місце, Дії вісім тридцять дев'ять. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, Гарпазіо, Гарпазо, і скупець уже більше не бачив його. Знову вживається це слово. А Дух Святий забрав Гарпазо. Знову вживається це саме слово, яке апостол Павло вживає до моментальності підхоплення і мертвих, і живих, і перерва, яка буде між ними, гарпазіо, а в іншому випадку він вживає грецьке слово атоме. Ось скажу вам таємницю, не всі ми заснемо та перемінимось раптом. Всі і мертві, тільки ті будуть скоріше, на миг ока, а ми пізніше. Коли скопець і той, хто приходить до нього, коли вони прийшли, вийшли з води, Дух Господній до Пилипа, до, робить останню дію до Пилипа і забирає його гарпазіо. Пилип моментально щезає. Він не був довго біля колесниці. От зараз євнух слухає його слово, вживається слово гарпазо, і Пилипа не стало. Дух його святий поніс в інше місце, де він мусив звіщати Слово Боже. Моментальність дії. Отже, коли береш і акуратно досліджуєш ці міста, які вживає апостол Павло по відношенню до мертвих, які мають піднятися з гробу, і до живих, які мають перемінитися, між ними момент гарпазо, моментальне підхоплення, моментальне, немає часу на думання, немає часу побігти додому і передзвонити до когось, сказати, я побачив на вулиці, як мертві з гробів повиходили, як той каже, поприлетів мій дідо, я його побачив, і я тоді йду, сідаю за комп'ютер і кажу, Господь іде. Величайше заблудження, яке на сьогоднішній день ми можемо чути в ефірі. Улюблені, дивіться, що дивитесь. Не пускайте сатану до себе додому. Ми відкриваємо ефір, а дальніше з цим ефіром приходять проблеми. Це є духовний світ. Ми сьогодні бути акуратними, надзвичайно акуратними, що ми пускаємо в своє серце, в свій розум. Пам'ятаємо Єву. Диявол довго з нею не говорив. Тільки почалася розмова, і Єва почала слухати і сказала для нього певні слова. Чи можете їсти? Ми бачимо, який діалог був дуже короткий. І цього діалогу хватило для того, щоб Єва пустила демона в своє серце, і вона вже цими думками пішла до свого чоловіка Адама, і обидвоє їли з дерева пізнання добра і зла, і вмерли назавжди, тілесно для Бога.
Розуміємо, що стається? Не думайте, що це є довгий процес. Включили телевізор, дивитесь фальшивих пророків, дивитесь таких фальшивих вчителів з такою фальшивою наукою, демон через них заходить до вашої хати і починає орудувати вашим розумом, так як він пізніше почав орудувати розумом Єви, а Єва вже передає це для свого чоловіка Адама. Станем і будемо молитися. Станем і будемо молитися. Але ще на кінець зачитаю вам одне слово. Друге Петра три, три, чотири. Найперше знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу? Від часу, як позасинали наші батьки, все так залишається. Повна картина сьогоднішнього дня. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо Тобі за цей час. Дякуємо за те, що сьогодні ти можеш попереджувати, можеш наставляти, можеш показувати, в якому часі ми живемо. Наставляй, попереджуй, показуй, де є правда, а де є обман, щоб в ніякому випадку ми не допустили цей обман в своє серце і не стали підвладні обману. Допоможи нам стояти в ці останні дні. Ми віримо, що ти є дуже близько під дверима і стукаєш. Благослови Ізраїль, благослови Україну, благослови цю нову країну, де ми проживаємо, благослови кожного християнина, хто сьогодні з вірою піднімає руки до Твого престолу благодаті. Все ми даємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.